Мій раю зелений. Іван Франко. Мій раю зелений, мир зіллям маєний, стелися круг мене в далекую даль. Пречудний спокою, витай надо мною святою рукою, прогонюй мій жаль. Як сонечко сяє, як вільно гуляє по вільному краї мій погляд кругом. Луги за ланами, село між садами і мир між хатками, спокій над селом. А люди щасливі, брати, мов зичливі, на прадідній ниві працюють поспів. І пісня лунає від краю до краю, тут пана немає, немає й рабів. О краю мій світе, щоб раз тебе вздріти, я рад був терпіти весь вік у ярмі. А днесь тя щоднини з утіхов дитини видаю єдиний у снах, у тюрмі. Дякую кожному, хто слухає українську поезію. Підпишіться, залиште вподобайку та шукайте більше віршів на каналі.